Всім доброго ранку. Ну, сьогодні буду вивозити гній я із великих бичків. Я його спочатку викидаю на город, тоді там лежить який місяць, а тоді вже так забираю на поле. Ну, він, правда, не такий дуже не перегнивший, але все одно, щоб не було біля хати, то вивезу. Можливо, під кукурузу я заораю. Ну і буду пробувати вантажити його куном, як воно вийде. Оцей ковш, правда, не дуже таки предназначений для гною, тому що в Dellif є, ну, вони його називають сінажні вила. Коли оця частина остається така, як є, а оця щель, що відкривається, складається з таких ікол. То воно, можливо, колись і сам перероблю його, щоб, ну, замінювалося б. А зараз брав такого, того що, ну, дуже багато було роботи з піском там на ділянці. А вчора вивіз із бичків уже, ну, тут уже ніяким не погрузчиком, тут такі маленькі вила і здорові руки треба, щоб були б. То вони його каткували так добраче. Вже аж поменшили, тоді так високо стояли. Вже їх зараз ще з ночі не підістали. Отакі бичечки. А тоді було рівно з відром майже, оце як вода стоїть. То, знаєте, ну, така робота, мабуть, біля господарства, такі як бички, то сині трошки менше гною, а в бичках то одна з найважчих. Коли там тюки погрузити чи ще щось, то здається, не така важка, як ото гній. Погрузити його, порозкидати все. Вже і тут чистота і порядок. Ну, йдемо, зараз будемо відкривати, пробувати виїжджати. Проходилось, вони вже вчора погуляли, що гній возив, зараз Лесю зб'ють, то хочеш виходити на двір. Там і на городі така трава, ми сіяли її, по-моєму, 23 лютого чи 22-го. Що так і шкода їздить, шкода топтати, вона ще молода. Але все одно, думаю, попробую. Трава заросте. Отака травичка. Малина повискакувала, особливо ця, де наш такий незрозумілий сорт. Він такий живучий іде. А трава райграса ми сіяли. Ну і додавали, я додавав тоді там трохи люцерки. Люцерка бачив також, що вона є. Зараз, можливо, знайду. Ну, отут. Така, бо я тоді зразу, ну, трава було видно, що вона інію покривається, все нормально переживає ці приморозки. От люцерки не бачив. А так, я тут думаю, все буде добре. Таке молоденьке. І електропастух тут заважає. Тут воно, знаєте, так собі, щоб грузити навантажувачем.
Так, все, зараз беремо трактора, взяв батька. Ну, прицепа одного основного, він якраз зробив, щоб перекидався, циліндра поставив. Бо знаєте, коли не було погрузчика, то ну, якби кузов сам зроблений був під самосвал, але не було циліндра. А тоді вже прийшов, я замовив погрузчика, то зразу, ну, знайшов циліндра, поставив, то вже. Ну, часом буває таке, що і треба, щоб перекидався, починаючи від піску, та й гній, то непогано.
І отак виходить. Так, ми будемо підходити. Ну, отут так батько зварив кріплення нижнє, зверху поставив, циліндра купив і зробив. Ото одне, що не вистачало якби масла у гідрованні у ДВшці, то він поставив такого бачка від зіда. І тут врізався, ну, взяв його тут, де був сопун, шлангиком з'єднав цього бачка, а сопуна отут же поставив зверху. А так нічого, працює, все добре. Прицеп без ресор, без нічого, просто так. Наглухо. Леся показує, що клас. Та ти що? А зимою, знаєте, був такий трохи свободніший я, то думаю, повожу гній. Бо там було такого, що із минулого року остався перепрівши. То тоді не було ще в планах таке, щоб купити навантажувача.
Прицеп розміром 2,90 на 2, то коли такий солом'яний гній, то, ну, маловато його. Коли був би перегній, то був би важче, то нічого страшного, хватило б. Так, ну все, продовжуємо. Ой, забери, ну, дрелі там стоять.
Ну, зараз це ще заберу, де буду виїжджати на поле вже. Ну, а той, що будемо викидати з бичків, то вже хай лежить до осені. Ну, перегниває, тоді на зиму його заораємо. І такий прицепчик вийшов. Отут зараз поставив ще такого розкоса на це кріплення, де він кріпиться, тому що, ну, коли перекидаєш, то поперечку задирає. Ну, зараз гляну, чи хватить здоров'я перекинуть його. Зараз це опустимо. О, і отак воно вже опирається і на навеску, і на цього розкоса. Все, будемо виїжджати. Так, без передка не їде.
Коля завозив гній на поле, а я з'їздила на малину, один радок просапала, ну і по дорозі нарвала. Тут в мене кінський щавель і також і гавес. Ну, по-правильнішому це буде живокіст, його поросятка можна давати. То зараз і попораємося. Вже Коля й приїхав. Спочатку ми, ой, <laughs> Коля, спочатку ми потрошки так свині кидали, ну вже побачили, що вони почали їсти, то отак день-два спостерігали за ними і бачимо, що все добре. Нано?
Вони ще за гранулу їдять.
Вони ще крепше, да, за гранулу їдять. Гранула в їх постійно, предстарт, і в їхньому хлібчику також і свині ми її додаємо. Ну, вона така корисна для поросяток, то вони і свиньою їдять, і окремо їдять також. І кашу їм вару теж, присмачую, з хати виношу. Давно вже я, як коли мию посуду, ну зараз я мию без мильних засобів, щоб вже їм такі ці помиї повиносити, трошки поприсмачувати. Також, коли відправляємо варення чи джем на розлив у пластикові, то банки з полоскою, також вони люблять таку солодку водичку. Поливаємо так гранулу, ну то вже так вони трошки лучше їдять. Вчора давала кропиву, але я її так рукавицями гарно пом'яла, то щось їм не дуже так сподобалось. Ну, свиня то їла, а поросятка щось так носили її, носили, а їсти то не дуже так схотіли. Тут ще біля свині.
Треба їх, хай пасуться у дворі.
Ну, я казала Колі, вони так хочуть зеленого, кажу, треба їх у садочок, мабуть, пригнати, де хай собі там ходять, <laughs> правда? Але це добре, що вони так почали так, ну, їсти вже на свої харчі, як ми кажемо. Отака їм робота, зараз поїдять, і гранулу їдять також, і все рівно за свиньою ходять, і хочуть її також і посадь. Мені здається, вони більше часу біля свині проводять, ніж у такому в своєму хліві. Лампу ми вже відключили, вже на вулиці тепло. Та й вже і в хліві тепло, коли отак двері прикриті, як на вулиці холодно, то в хліві тепло.
Хлів такий невеликий. Оцей теж мені гарний.
Каплаухи.
То вони такі всі для нас маленькі, гарні, я поки що малі я. Ну, кожен по-своєму. Є трошки більші, є що менші. Може, і менше спочатку молочка попадало. Але їдять всі разом. Буває, що двері відкриваємо, то виходять сюди на коридор. Я вже казала Колі, як буде тепло, можна на вулицю, хай би порили б. По піску походили б.
Йдемо ще бичкам попораємося.
Йдемо ще бичкам дамо. Я їм картоплі нарізала. Ще зараз бичкам попораємося, малим і великим.
Ну, зараз приїхали, то бистренько попораємось. Бо тут у нас все голодне. Великим сіна кинув. Так його трохи перетрушую, бо піску багато. Фу, яка пилюка. Оце граблі загрібають, само собою, пісок іде. Бо багато, ну, точки риють на сінокосах. Так, а малим трохи гарніше сіно. Ну і малим ще картоплю ось тільки даємо. Це хто у нас? Циган. Да, циган.
Води вже Коля налив бичкам малим. Ну, вже так ми трошки попорались по господарству. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Бережіть себе, допомагаємо Збройним силам України, дякуємо нашим захисникам. Всім до побачення!